Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Зараз покажу вам, скільки час, часу. Без п'ятнадцяти на сьому вечора. Ну і розкажу вам. І розкажу вам, все вам розкажу. Я давно не виходила, і ви, мабуть, зрозуміли чому, бо я збиралася у відпустку. Бо я збиралася у відпустку. Зараз я в аеропорті, який називається Франкфурт аеропорт. У Франкфурті, в Німеччині я. Ось, бачите, літаки, які стоять. Літачки, які стоять. Я не стала вам в Хельсінкі знімати, того що в мене не так багато часу було. Це тут у мене <clears throat> шість годин свободного часу. І я оце можу вам трошки поснімати. От. Мені треба очікувати ще дві години. Дві години. А прилетіла я о четвертій. І о дев'ятій мені е, виліт. Оце мені стільки треба очікувати. Ну нічого, вже більше проочікувала. Лежала, хотіла задрімати, так хіба ж тут задрімаєш? Там хроплять, там пердять. Кошмар. Як, як вроді люди в себе дома, понімаєте? Як вроді в себе дома. Польот хорошо пройшов, спокійно. Три з лишнім години. От. Виїхала я на вісім сорок п'ять бусом до Гельсінкі. Дві години сорок хвилин їхала, бо він їхав по, по старій дорозі. Там люди сідали. Але в, в бусі було дуже мало людей. Крім мене, може, п'ять-шість людей, не більше. Бачите, літачки, які стоять. От. Я там я здала обидві сумки. Здорову сумку здала. І мене запитали, хочеш і безкоштовно і ручну кладь здати? Кажу, хочу. Я здала. Осталось у мене там рюкзачок такий з тканини, там, де мої харчі, бо я ж брала харчів собі забагато, щоб мені ж поїсти. Але багато й викинула, нічого не хочеться їсти. От. Отут, бачите, можна телефона включити. От. І сидіть отут попрацювати.
От кому треба. Там вон телевізори показують щось. От, оце Б два. Оце мій термінал. Оце два. Гейт, гейт мій. Оце, бачите, смітнички. Ось для бумаг і для всякого різного. Смітнички такі стоять. Кругом по всьому залу стоять. Туалет хороший, чистий. Ой, дядько займається фізкультурою, бачите. Теж, мабуть, довго очікує вже. Зморився. Вже зморився, мабуть. Люди сидять. Жіночка приїхала поприбирати трохи. Поприбирати жіночка приїхала. От. Це ми з вами на, на другому поверсі. О. Так що такі справи, дівчатки, мальчики. От. Збиралась я давно. Квіточки давно я купила. Ната мені купує завжди. Давно були куплені. Я тільки вам не казала. На що воно вам надо? Щоб я вам зарані казала. Не надо. Ось, бачите, в мене цей рюкзак, той, що я з харчами, і то в мене сумка, вона комп'ютерна сумка. Але ж там нема комп'ютера. Там нема комп'ютера. О, бачите, там які лежачки можна лежати. Але там закрито, туди не підеш. От. Так що я оце так якось. О, а ні, он мужичок іде. А як він туди пройшов, я не знаю. Можна було і мені туди піти лягти там, повідпочивати. Ну, та вже тут непогано. І тут непогано можна лягати і відпочивати. То так. Людей небагато. Бачите, зовсім небагато. Ну, що вам ще розказати, як я збиралася? Та як завжди. Наскільки я їду? Та теж ще не знаю. Може, на місяць, може, на півтора. Буде видно. Буде видно. Як надоїсть, так і поїду додому. Я ж не можу довго. Три місяці я не можу бути, бо мені треба той. І, і счет проплатити за, за хату. Ну, коротше, всяке різне таке. От. А так отож, я вам казала, квіточки подруга забрала на, на курорт. Отож якраз квіточки забрала, щоб, щоб вони в мене не, не посохли. Щоб не посохли в мене. Отож так от і забрала.
От. Вона завжди в мене забирає їх. Вона не буде нікуди їхати, вона робила обслідування. Ще не, відповідь не прийшла на обслідування, вона ще не знає, як воно, що у неї там. Проблеми зі здоров'ям в неї такі величенькі. Так що вона буде поки вдома зі своїм дідом Фініком сидіти. От. Я питала, може, тут десь по Фінляндії поїдете? Каже, не хочу. Він не може водити зараз машину, бо він з- взимку впав, дуже голо- головою забився. І перелом там черепа в нього був. В основанні черепа був перелом. Ото де шия, де голова в нас шиї скріплюється. В нього ото голова йде обертом. Так що, так що вона каже, а я не хочу. Теж не дуже хорошо себе почуваю, а їхати треба рулити. Даже в Хельсінки два, дві з половиною години треба їхати за рулем, напрягатися, мозги напрягати, каже, не хочу. Якщо захоче десь на бусі поїхати, у нього тут родичі недалеко, ну як недалеко, на поїзді, мабуть, та дві години їхати. Каже, якщо захоче на поїзді, так поїдемо. А не захоче, то будемо сидіти вдома. Вона вже не робить, вже роботу закінчила. Дід давно вже не робить, діду вже сімдесят, вже в шістдесят п'ять пішов на пенсію. Ну так от. Так що то такі справи. Фінам додали пенсію. От у нього була дуже хороша пенсія, дві тисячі, зараз дві тисячі триста, на триста євро додали пенсії. От. Але ж у нього великий стаж, він у банку робив і не простим сотрудником, а там, ну не директор банка, але там де, начальником якогось відділу. Так що, так що так. На такі гроші можна жити. Якби в мене такі гроші були, так я б вже б давно б е, втекла десь би в тепле місто. Ну, куди втекла б? В Італію. Уїхала б в Італію вже давно з моєю маленькою пенсією на п'ятсот євро. Самі розумієте, що дуже, дуже не той, не розженешся. Дуже не розженешся. Ну, а що? Скільки є, і на тому велика подяка. І на тому велика подяка, скільки є. Так що, оце вам трошки розказала. Відео вже виставлю, мабуть, завтра. Буду, буду знімати відео, як будемо ходити на море з Натою. Десь поїдемо, я думаю, там точно поїдемо і в Словенію, і в Хорватію, може, і в Венецію поїдемо. Подивимось, як, як буде.
Як захочемо, як по погоді. Зараз дуже в них жара стала велика. То було так ото сімнадцять, двадцять, і дощі, дощі, дощі. А зараз прямо так Ната збалакались на тою, та ось годину тому. Вона каже, їздили в магазин, каже, тридцять два градуса в тіні. Жара страшна, каже. Така спека, така спека, дихать нічим. І в хаті ж включають ті кондішени, а все одно жарко дуже. Все одно дуже жарко. Так що, ото так. Я ж, ви знаєте, я не любителька по жарі шастать. Так що, якщо буде така дуже здорова жара, так я лучше в хаті сидітиму під кондішеном. Кондішена включу, провітриться, та й, та й е, займайся дома чимось там. Чи прибирай, чи щось готуй, чи так лежи, телевізор дивися. О, а ввечері вже можна десь піти. Ні, ну як Массімо з роботи буде приходити, він ще ж буде робити. От. То тоді ввечері будемо їздити на море. На машині буде возити нас. Погуляємо на морі, покупаємося. А по такій жарі самі їхати на море, та ні, я таке не хочу. Поки доїдеш весь, весь будеш мокрий, як цуцик. Тоді назад опять їхати, опять будеш мокрий. На що воно треба? Я такого не хочу. Удовольствие. Мені краще ото вдома сидіти, чим оце таке. Ну, от вам трошки розказала, показала. Так. Там, вон, бачите, далеко-далеко літачки стоять. Літаки. Так що, ну, тут можна було піти на перший етаж. Ну, мені оце та коричнева важка така сумка, та що комп'ютерна, важкувата. А я в Хельсінкі я брала така маленька колисочка, туди ставила і катала. А тут я подивилась, немає. Ну, прийшлося це тягати у руках. І так оце сидю, сидю, тоді в туалет піду, тоді трошки ляжу, полежу. Я там ото лежала, отуди, бачите, четвірка написана, і туди за четвірку, де ото скляні двері, там була, тоді сюди прийшла. Ну, коротше, отак от. Треба ж час свій проводити, поки, поки не буде мого рейсу. Ну, це люди, мабуть, вийшли, так. Да. Це люди вийшли з літака. Прилетівші люди, вони йдуть туди. Да, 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 да. То так. Ну, бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого, щоб усе було тихо, спокійно і хорошо. Сьогодні неділя, хорошої вам неділі. Свято сьогодні в Україні, хорошого вам свята. Може, до церкви ходили, а може, хтось і дома. Так що бувайте здорові. Обіймаю вас всіх, цілую, люблю. Пока-пока.